Шановні колеги-освітяни, дякуємо за надану можливість представити реалізацію дослідного зразка пошуково-аналітичної, редагованої, неперервно поновлюваної, веб-орієнтованої української електронної енциклопедії освіти. Поняттєво-термінологічний апарат – це динамічне утворення, що зазнає змін паралельно з лексикою області використання. Активні ж процеси цифрової трансформації освіти останніх років сприяють змінам у тлумаченні усталених дефініцій, їх періодичному уточненню та появі нової термінології. Нині для підтримки енциклопедичних видань активно використовують цифрові технології, що призвели до появи веб-орієнтованих енциклопедій. Такі видання не обмежені в обсягах, мають розгалужену систему гіперпосилань, дозволяють інтегрувати мультимедійний контент, соцмережі, інші сервіси, обговорювати статті, редагувати контент без передруку всього масиву статей. На слайді представлено дві найпотужніші вітчизняні енциклопедії, що підтримуються науковими колективами НАН України. Ці установи після двох десятиріч роботи над друкованими виданнями прийшли до необхідності розгортання їхньої портальної версії. Проаналізувавши вітчизняні цифрові науково-довідкові ресурси, зокрема корпус енциклопедичних видань, встановлено наявність чотирьохсот двадцяти семи енциклопедичних видань в Україні, з яких шістдесят відсотків галузеві, третина – регіональні та значно менше персональних, загальних і дитячих. Серед двохсот п'ятдесяти п'яти галузевих енциклопедій виявлено лише одинадцять веб-орієнтованих, тобто від початку реалізованих як онлайн-проект, без друкованої версії. На слайдах представлено стартові сторінки деяких з них, а саме релігієзнавча, фармацевтична, бібліотечна та українська мінералопедія. Єдиним енциклопедичним виданням в галузі освіти нині є енциклопедія освіти дві тисячі восьмого року видання з перевиданням у дві тисячі двадцять першому році. А отже, у вітчизняному науково-освітньому просторі постала б потреба створення галузевої цифрової енциклопедії, що міститиме науково достовірні й сучасні тлумачення освітньої термінології.
У дві тисячі двадцять першому році Інститутом цифровізації освіти розпочато створення Української електронної енциклопедії освіти з метою формування, систематизації, уніфікації та підтримки в актуальному стані поняттєво-термінологічного апарату педагогіки, психології і наук про освіту. Створення такого ресурсу є досить складним, багаторівневим процесом, що передбачає вирішення низки змістових, організаційних, нормативних, соціально-психологічних та техніко-технологічних задач. Тому першочергово було розроблено концепцію Української електронної енциклопедії освіти, де визначено мету її створення, завдання, цільову аудиторію, учасників процесу, технічний дизайн-концепцію, ергономічні засади, етапи реалізації проєкту, очікувані результати і перспективи подальшого розвитку. У результаті аналізу техніко-технологічних можливостей реалізації продукту та потреб користувачів укладено технічне завдання, де описано структуру сайту, систему навігації, функціональний інструментарій, інформаційні редакційні сторінки, особливості збереження даних, лінгвістичне забезпечення, розмежування рівнів доступу користувачів та здійснене ескізне проєктування. Підходом до вирішення визначених в технічному завданні задач є реалізація енциклопедії на вільно поширюваній програмній платформі, що матиме відповідний функціонал та підтримуватиме низку інструментів і інформаційно-процесуальних засобів доступу. Таким рішенням обрано платформу MediaWiki як найдоцільнішу. На рисунку відображено структуру проєктованого ресурсу. Автори, читачі, рецензенти, редактори, адміністратори матимуть змогу взаємодіяти або безпосередньо із загальнодоступною частиною сайту через аккаунт з відповідним рівнем санкціонованого доступу і відповідним функціоналом. На інформаційних сторінках містяться матеріали для користувачів з підготовки статей, відповіді на типові запитання, відомості про редакторів, конфлікт інтересів та попередження плагіату, положення про відкритий доступ, політику конфіденційності, відомості про мету створення енциклопедії, її авторський склад, видавця, контакти, партнерів, етапи реалізації проєкту та перспективи його розвитку. Також передбачена можливість зворотнього зв'язку читачів з редакцією.
Оскільки тематика контенту охоплюватиме широкий спектр питань з педагогіки, психології та наук про освіту, на головній сторінці передбачено галерею дев'яти тематичних розділів. На слайді представлено сторінку одного з розділів «Документи» з переліком підкатегорій і статей, які до нього входять. Пошук статей можливо реалізувати не лише за допомогою поля пошуку, а й загального показчика «Абетка». Зареєстровані читачі матимуть змогу зберігати вподобані статті у власну підбірку «Моя колекція». Для пошуку фото, аудіо та відеоконтенту передбачений показчик «Медіатека». Відомості про авторів, їхні фото та ідентифікатори доступні у показчику «Автори». На слайді представлено структуру статті як основного інформаційного об'єкту. Доцільно зазначити, що в Українській електронній енциклопедії освіти передбачено декілька типів статей, зокрема, за глибиною подання це статті-огляди, статті-довідки, статті-дефініції, статті відсилання. А за типом об'єкту розгляду – біографічні статті, статті про організацію, про видання, про відзнаку, про нормативний документ, про наукову школу, про подію, захід або про цифрові технології та електронний освітній ресурс. Вони мають уніфіковану структуру і набір рубрик, тому окремо розроблено вікі-шаблони для кожного типу статті. Перед вами зразок статті, що за обсягом є оглядовою, а за об'єктом опису – біографічною, та містить інтегрований медіаконтент. За замовчуванням користувачі можуть додавати зображення, фотогалереї, таблиці, відео, аудіо, графіки, діаграми, формули, програмний код, ку ар-коди, цитати, вірші, ноти. Використання плагінів дозволяє додавати в Вікітекст пі ді еф-документи, сервіси Google, зокрема карти, календар, YouTube, книги, документи, форми, віртуальні музеї, три де-об'єкти, інтерактивні симуляції, тести, опитування, пости соцмереж, новини, розміщені на сторонніх веб-ресурсах мережі інтернет.
Робота над енциклопедією ще триває. Наразі виконавцями проекту здійснено кодування і верстку бета-версії її сайту. Розроблено методичні матеріали з його використання, окреслено засади підготовки текстів статей та їх редагування засобами медіа-вікі. Внесено тестовий контент та планується проведення навчання відповідальних за тематичні розділи редакторів. З точки зору функціональності планується розширити інклюзивність сайту для осіб з вадами зору та слуху, реалізувати багатомовний інтерфейс, додати іншомовний контент та інтегрувати енциклопедію з іншими вікіпроектами. У перспективі подальшого розвитку цей амбітний вітчизняний проект має стати майданчиком узгодження освітньої термінології для широкого кола користувачів, зокрема вихователів, вчителів, практичних психологів, наукових та науково-педагогічних працівників закладів різних рівнів освіти та наукових установ, пошукувачів наукових ступенів, керівних кадрів закладів освіти та працівників органів управління освіти й науки. Щиро вдячні за увагу та запрошуємо до спільного творення і використання цього електронного освітнього ресурсу.